Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. У цьому відео поговоримо про типи та особливості конструкцій пелетних факельних пальників. Існують пелетні пальники, у яких камера згорання зроблена лише з однієї нержавіючої сталі. Користувачі такі пальники називають одностінними. Одностінні пальники в основному виготовлюються з нержавіючої сталі завтовшки від 3 до 6 мм. Дані пелетні пальники працюють стабільно, але в потужностях до 30 кВт. Такі пальники мають невеликі габаритні розміри і менші за вартості в порівнянні з шамотованими пальниками. І в побутовому сегменті ця конструкція пелетного пальника себе виправдовує. Інше питання, коли ми говоримо про пальники потужністю від 40 кВт і вище, де у нас вже зовсім інші характеристики та параметри. І тоді проти високих температур у камери згорання пальника необхідний захист. І який вихід із цієї ситуації? Зазвичай використовуються пелетні пальники з керамічними вставками, шамотом. Пелетний пальник, в якому всередині знаходяться вогнестійкі плити, які створюють термічне напружене ядро всередині, тут дуже високі температури. Дані шамотовані пальники більше за габаритами, ніж одношарові пальники. Шамотовані пальники більше, оскільки займає місце товщина вогнестійких вставок. Так як у нас висока температура зберігається всередині пальника, тоді у нас відбувається процес більш повного допалу цієї пелети. Полум'я, яке формується в камері згорання пальника, воно більш чисте, тому що будь-який розпечений термоелемент є каталізатором допалу. Керамічні плити зберігають зовнішній корпус пальника. Навіть коли згодом дані плити починають руйнуватися, досить просто зробити їхню заміну. Елементи фіксації ми виймаємо та витягуємо бічні та верхню частину кераміки і спокійно змінюємо на нову. Не потрібно міняти всю топку пальника, можна поміняти тільки елемент, що вийшов з ладу. Шамотований пальник дорожчий, тому що він вимагає додаткових посилень по колоснику, оскільки температури великі і зазвичай такі пальники комплектуються рухомими колосниками. Якщо ми говоримо про варіанти пальників, З ворушниками. Там стоїть нерухомий колосник, і ворушник виконує функцію очищення. Він обертається тільки в один бік. І який мінус таких пальників? Ворушник вичистить золу тільки в один бік. З одного боку пальник коптить, з іншого боку охолоджується. Неравномірне горіння і немає стабільної та чіткої роботи. Тобто ми говоримо, що мають бути саме колосники рухливі. Так ось, бувають моноколосники. Колосник складається з одного листа металу, суцільного. Також колосники бувають сегментарні. Теж один суцільний лист колосника, але з трьох елементів, між собою пов'язаних ребрами жорсткості. Моноколосник має неравномірні зони нагріву. Часто моноколосники при високих температурах або якщо вони забиті золою і його може повести як вентиляторну крильчатку. Даний колосник викручується як вуш на пательні, а потім при спрацюванні механізму чищення або не залазить назад у пази, або клинить такий моноколосник. Починаються проблеми. Так ось, одне з вирішення цієї проблеми є набірні колосники, які працюють як сходинки. Сподіваюся, що я познайомив вас із типами пелетних факельних пальників. На каналі є огляди пальників, які зробив наш фахівець Віталій, де ви зможете ознайомитися більш детально з конструкцією даних пальників. З вами був Максим Яковець, канал Котли ТТСК. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. ТТСК. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся в цьому.